Ми приймаємо естафету від школи-інтернат на проведення флешмобу на підтримку нашої армії. Бажаємо їй перемоги.
Прийняли всі упор лежачи. Розвернулись трошки. Починаємо і раз. Піднялись. Раз.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо.
Ми передаємо естафету флешмобу третій школі.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.